А це в серпні 23-го року. А це були поля, останні, які розміновані перед посівом озимої пшениці. Тут була лінія оборони, оце поле повністю було заміноване. Це слідуючі поля, вони були заміновані, тому що це був вже в'їзд Барвінкова, на спуску там село Мала Камишеваха, де вже стояли руські. По цій території, от в ту сторону все заміновано. Все. Ми розміновуємо свої поля. В сторону Ізюма все заміновано. Тому оце всі, хто сусіди, маленькі фермера, до крупних підприємств, всі ждуть про те, коли ми до них прийдемо на допомогу. Не МНС, не воєнні сапери, вони не встигають цього робити. Тому я думаю, коли ми закінчимо, то ми обов'язково допоможемо. Обов'язково допоможемо і сусідам, і не сусідам. Їхали своїми, отим же ми з Уралів, і ще свої Урали. Загрузили і хлопцям-танкістам відвезли. Нам приходиться захищати ж, перш за все, свою землю, свій бізнес, своїх сім'ї, і нам виїжджати нікуди. У нас все тут. Наконець-то ми отримали законні наші сертифікати про те, що ми вже маємо право в білу заходити в поля, розміновувати як свої поля, так і допомагати тим сусідам, які у нас просять, а їх дуже багато, полів заміновано дуже багато. Тому після отримання цих сертифікатів я дійсно добре їх відмив. Це було свято, велике свято, мабуть, так ми ждемо свято перемоги. Оце наш знак, це буде наш ангел-охоронець про те, що ми зробимо свою роботу, ми розмінуємо поля, ми дійдемо до того, що ми будемо кращими. Перш за все, звісно, думав про те, що наші дебільні сусіди помішали нам працювати мирно і спокійно. А потім думали, що потрібно брати в руки міношукачі, розміновувати, перевіряти, убирати ці бур'яни, які були більше 2 метрів, і сіяти. Сіяти і отримувати врожаї. Була одна думка, тільки одна. Найскоріше ввести їх в експлуатацію.
Це була просто необхідність, а наш досвід військовий, він Згладив цю грань переходу від неможливого до можливого. Ну, от і все. Треба робити. Ми починали працювати, вдвох сідали на техніку і працювали, тому що людей був психологічний бар'єр після того, як погнали вже ворогів і очистили деякі поля, вони все одно боялися, тому що то там, то там, то там були підриви, техніка підривалася, гинули люди, і вони боялися. Тільки особистим прикладом приходилося людей заохочувати.
В той год в мене два рази було. Комбайном і трактором. На якому тракторі я робив, підірвався на ньому. В полі в ніч робили. Ну, це що від нього осталось. І це, і оце воно. Все в кучі було. То як неожиданно було. А потім уже поняв, що і рядом ще одна ж лежала. Я то одну минув, а на другу наїхав. Хорошо, що він трактор здоровий. І я знаю, наїхав задню частиною, що воно пішло все під низ.
Зараз ми стоїмо біля кучі згорілого металобрухту. За спиною 485-й кейс. От, хороша машина, багато роботи робив. Ось ви бачите те, що залишилось від бензовоза. Там он, Нива, УАЗ Буханка згорівша. Трішечки далі 410-й Нью Холланд також розбитий, підірвався. Коли касетний боєприпас зривається під шлейфовою бороною, осколками просікає наглухо все. Мабуть, півмільйона американських грошей ми втратили, не менше.
Це перша ракета, яка в березні 22-го року була збита нашими Збройними силами повітряної оборони і упала на земельний пай мого рідного брата. І коли ми туди поїхали, вона трошки була більша, там бойову частину однеї військові забрали, ми попросили, говорю, заберіть. А стався сам носій ракети. І ми його перевезли сюди, плануємо передати його в музей, да, Лозова готовить музей. А оце ракета, яка вже була розпилена нами. Ми розуміємо, які ракети летять, падають на наші голови.
Перед кожним виходом сапер перевіряє свій металодетектор на справність, начальник гуманітарного загону перевіряє, чи все сапер зробив правильно, щоб він показував все точно. Після чого вони виходять на базову лінію, встановлюються шеренгою та починають розмінування району. Тут у нас безпечна територія, за цією стрічкою у нас небезпечна територія.
Щось знаходять, вони мене піднімають руку, я підходжу, ідентифікую, що за предмет там, все. І там вирішуємо, чи маркуємо це і, ну, бросаємо далі, йдемо, чи вже якщо це брухт такий, то я його можу взяти і винести.
Оце все нещастя, що ми зараз бачимо, це наслідки ворожих атак. Все, що ми прибираємо з наших полів, це всі труби, двигуни від реактивних систем залпового вогню, ураган, град і смерч. Якщо я покажу, ви навіть не побачите. Це там менше міліметра в тому об'ємі, що у нас зараз є на тих всіх полях. Це буквально робота декількох днів на полях команди разом з технікою евакуаційною підйомною.
5 тисяч противотанкових мін я здав Збройним силам України. Їх можна знову використовувати проти русських. Тобто 5 тисяч ми вже передали. Одна міна, грубо, 12 кілограм. Да? От ми рахуємо. Крім того, ми таких скелетів, отаких от смерчів, ми зібрали більше тисячі штук. Касет більше тисячі штук. То я думаю, що, ну, мабуть, то 500-600 тонн металу ми вже зібрали з своїх полів. Це як мінімум.
Переплавимо на щось хороше.
Переплавимо, да. На кордон з Російської Федерації поставимо металевий кордон.
Якщо фермери проходять навчання, якщо їх люди проходять навчання, вони створюють команди з розмінування, то це також є дуже великим плюсом, тому що саме розмінування – це дороговартісна процедура, якщо йти комерційним шляхом, якщо Чекати від саме, на жаль, державних сил та засобів, то можуть проходити місяці, роки, тому що, ну, тих сил, які ми зараз маємо, на жаль, ну, дуже замало. Кожна одиниця, кожен саперний розрахунок, який надходить до Харківської області, він фактично це як маленька перемога.
Ну, а з землею я працюю з самого малку. Коли батько мене в 6 років вже вчив, як потрібно сажати картошку, чесник, цибулю. І з самого малку я в полі. Тому в мене є батьківські поля, паї, на яких я працюю практично все своє життя. І оце 20 серпня 23-го року, після того, як розмінували, ми тут посіяли озиму пшеницю. І от такий маємо зараз вигляд після замінованого поля. Зародиш нашого врожаю. Вже через декілька буквально днів ми отримуємо вже колос наверху. Новий врожай 2024 року.